Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як я вчора і обіцяв, рішенню Харківського окружного адміністративного суду щодо надання відстрочок. Причому надання відстрочок у зв'язку з навіть при відсутності всіх документів, які передбачені постановою Кабінету міністрів номер 560. Не забувайте підписатись на мій YouTube, TikTok, де ви будете бачити мої відео. Обов'язково підпишіться на телеграм-канал, саме там я дам посилання на це рішення. Знайти ви можете його в моєму телеграмі за посиланням в TikTok в шапці каналу, а в Ютубі під відео буде посилання на мій телеграм-канал, тому обов'язково підпишіться і можете залишати там свої коментарі для того, аби просувати відео, щоб люди знали про свої права. А також я прошу вас, як підтримку каналу, просто поширити це відео, поставити вподобайки, прокоментувати, щоб люди знали про свої права, може і ТЦК припинить порушувати права. Звичайно, це може дещо романтично. Ну, я думаю, що, знаєте, вода камінь точить. Насправді, ми подали раніше ще позов окремий про скасування от в цій частині постанови Кабінету міністрів. Однак, як показує практика і досвід, на жаль, коли ти подаєш позов в чиїх-то інтересах, дуже часто люди потім відкликають свої позови. І насправді, от ми подали навіть два позови їх щодо от цього акту. Тобто мова у нас в даному відео пройде про необхідність або непотрібність цього акту догляду, який вже у нас 930-ї постанови Кабінету міністрів, то перекладають відповідальність то на ТЦК, то на місцеві ради, в яких випадках ТЦК брати, в яких місцевих радах. Оцей акт догляду, який законом не передбачений. Як я й говорив, ми подали два таких позови, однак обидва позивача попросили позови відкликати. Ну, буває, вже не перший раз з таким стикаємось, коли подаємо в чихто інтересах такі резонансні позови. Тому, от, наприклад, позов, що стосується аспірантів, я подав від себе. Від себе, і я думаю, тут же ж ніхто відкликати нічого не буде. Тут, на жаль, відкликали. Однак, дуже приємно, що в Україні залишились такі судді, які читають закони. Читають закони, а не вказівки зверху, не постанови Кабінету міністрів, які є нижчими за закони. Щодо цього є десятки рішень Конституційного суду вже, що Кабінет міністрів не може фактично перебирати на себе повноваження законотворця і вводити якісь додаткові вимоги до тих чи інших правовідносин, які регулюються законом. Законом у нас не передбачено жодних актів догляду. В законі у нас написано, що підстава для відстрочки є у разі, якщо маєте батьків, батьків дружини з інвалідністю першої чи другої групи. Все, крапка. Там нічого не написано про якісь акти догляду встановлені чи щось ще. Просто мати батьків з інвалідністю.
Якщо відсутні інші особи, які за законом зобов'язані їх утримувати. Я дам посилання в себе в телеграм-каналі на ці норми закону, ви зможете їх прочитати. І саме з цього приводу ми і оскаржували оці додаткові вимоги. Ну, на жаль, попросили відкликати позови. Ну, дуже радію, що суддя в цьому рішенні, яке знайдете в телеграм-каналі, прямо зазначив, що законом прямо передбачено тільки, от так і записав, щодо посилань відповідача на відсутність у позивача акта про встановлення факту здійснення постійного догляду за батьком з інвалідністю другої групи, суд зазначає, що згідно з пунктом 13 частини 1 статті 23 Закону України, це про мобілізаційну підготовку та мобілізацію в редакції на час звернення, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які мають, зокрема, одного з своїх батьків з числа осіб з інвалідністю другої групи за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх отримати. Щодо обов'язку отримати, я вже неодноразово говорив, я вам повторю, у нас обов'язок утримання встановлений виключно тільки Сімейним кодексом. Це статті 75 і 202 Сімейного кодексу, де обов'язок утримання виникає тільки у разі, якщо особа потребує матеріальної допомоги. Тому дуже часто цю норму ми обходимо вже рік, завдяки Мар'яні Б., яка ще рік назад цю норму додала. Ми подаємо відповідну нотаріально посвідчену заяву від батьків, ну, тобто від інвалідів, які зазначають, що вони не потребують матеріальної допомоги, у зв'язку з цим фактично відсутні особи, які за законом зобов'язані їх отримати. Навіть якщо там 150 братів, сестер і всіх інших, які ніби зобов'язані отримати. Однак зобов'язані, як я вже говорив, встановлюються Сімейним кодексом. Тому фактично на сьогоднішній день наявність батьків з інвалідністю першої, другої групи, або наявність батьків дружин з інвалідністю першої, другої групи, або дружина третьої групи, там окрема ситуація, в даному випадку не потрібен акт догляду. Це встановив Харківський окружний адміністративний суд. Я дуже сподіваюся, що це рішення набуде законної сили, його не скасують і може навіть дойде до Верховного суду, тому що фактично суд тут на 1000% правий. Хочете регулювати, регулюйте законами, а не потім збирайте Кабміни і щось змінюєте. До речі, знаєте, коли я даю запити на Кабмін, хто як голосував, відповіді унікальні, що регламентом роботи Кабміну, постановою про Кабмін не передбачено фіксування поіменного голосування. Тобто, відповідно до закону про Кабмін, рішення приймається більшістю голосів. Хто як проголосував, неможливо встановити, ніби щоб не нести відповідальність. Однак вона все одно є. Я більш чим впевнений, все одно протоколами фіксується, хто і як голосує. Скільки, не тільки скільки голосів за, скільки проти, скільки утрималось, а хто саме як проголосував. Ну, офіційно вони цю інформацію повідомляти не хочуть, мабуть, для того, щоб Намагайтесь не нести відповідальність за ті ганебні постанови Кабінету міністрів, які дуже часто протирічать нормам Конституції, нормам Конвенції, які дуже часто скасовує, визнає неконституційними Конституційний суд України. Сподіваюся, що це буде, і з обранням нових суддів Конституційного суду це не зміниться. Тому поки на цьому все. Підбиваючи підсумки, можу сказати, що жодних доглядів на сьогоднішній день, відповідно до рішення суду, який він виписав, який ви можете знайти в мене в телеграм-каналі і підписуватись, не потрібно. Ну, пам'ятайте, Україну потрібно захищати. Україні потрібна наша допомога з вами. І кожному потрібно піклуватись не тільки про близьких, і це обов'язково потрібно, щоб вистояти, а й про Україну, і про Збройні Сили. Не забувайте, допомагайте Збройним силам. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, коментуйте. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!